Найвірніший птах у світі не білий лебідь і не мирний голуб, це ворон. Чорний, розумний, мовчазний спостерігач за людським життям. Його часто вважали провісником нещастя, символом темряви чи навіть смерті. Але якщо придивитися ближче, саме цей птах несе урок справжньої любові, вірності та родинної відданості. Ворони обирають собі пару раз і назавжди. У дикій природі це рідкість. Вони разом виховують пташенят, піклуються одне про одного, а коли один із пари помирає, другий більше не шукає нового партнера. Часто вдовець допомагає виростити дітей своїх дітей, доглядає осиротілих пташенят, залишається поруч зі своєю зграєю до кінця життя. Учені неодноразово спостерігали, як ворони демонструють емоції, підтримку, навіть скорботу. Їхній шлюб – союз не лише тіла, а й розуму. У різних народів ворона трактували по-різному. Для кельтів він був символом мудрості, для скандинавів – священним птахом Одіна. У японській міфології триногий ворон Ятагарасу уособлював провидіння. В Україні ворон споконвіку вважався носієм таємниць і провідником між світами. Проте ніколи не був просто символом зла, радше образом того, хто бачить більше, ніж інші. На відміну від ворона, лебеді, хоч і здаються втіленням чистоти та вірності, не завжди залишаються в парі назавжди. Вони можуть зраджувати, іноді шукають іншого партнера після втрати. Голуби теж не такі бездоганні, часто утворюють пари лише на кілька сезонів. А от ворон непохитний. Його вірність не показна, не театральна, як у лебедів із їхнім танцем кохання. Вона тиха, але глибока, як клятва, що не зраджується. У природі ворони живуть до сорока років і зберігають гострий розум до останнього. Вони впізнають себе в дзеркалі, запам'ятовують обличчя людей, передають знання наступним поколінням. Їхня соціальна структура складна, як у людей, із турботою, навчанням і підтримкою. Ці птахи навіть влаштовують своєрідні похорони, коли втрачають одного зі зграї. Не завжди біле є святим, а чорне – проклятим. У світі, де зовнішнє часто затьмарює внутрішнє, ворон нагадує – справжня краса у вірності, у тиші, у вмінні любити безумовно. Можливо, багатьом людям варто було б хоча б раз прожити життя вороном, щоб навчитися любити так глибоко, як він. І повірте, це було б честю.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.